Вітаю на сфері. Про головне з життя Рівненщини станом на цю хвилину розповім я, Микола Брижицький. Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому лісівнику, який нині виконує обов'язки директора Національного природного парку Пуща Радзівілла на Рівненщині. Слідством встановлено, що чоловік допустив незаконні рубки на суму понад 2 мільйони 400 тисяч гривень. На території нацпарку невідомі зрубали майже 300 дерев різних порід. При цьому посадовець не фіксував вчинені злочини та не інформував про них належним чином. Фігуранту повідомили про підозру у неналежному виконанні службових обов'язків, що завдало істотної шкоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Сигнал повітряної тривоги на Рівненщині з 1 серпня вмикатимуть окремо у кожному районі. Рішення прийняли з урахуванням ситуації та у співпраці з ДСНС і командуванням повітряних сил ЗСУ. У такий спосіб прагнуть зменшити негативний вплив тривог на повсякденне життя жителів, зокрема на такі сфери, як медицина, освіта та економіка. У Рівному патрульні врятували чоловіка, який намагався вкоротити собі віку. Днями на залізничному вокзалі інспектори отримали виклик про те, що 40-річний чоловік має намір вчинити самогубство. Правоохоронці дісталися на місце вже після того, як він здійснив спробу. На щастя, невдало. Чоловік зазнав серйозних травм, його ушпиталили. Наближається свято Медового Спасу. В народі його ще називають Маковія. У Рівному активно готуються до цього дня. На прилавках ринків з'являються святкові букети, маковійчики, свіжий мед і сезонні фрукти. Які особливості першого спасу та що входить до традиційного святкового кошику, дивіться у сюжеті «Сфери».
Меліса, м'ята, васильки, миколайчики, материнка.
Розмаїття трав та квітів. Напередодні медового спаса прилавки рівненських ринків рясніють букетами-маковійчиками. Окрім традиційних атрибутів свята, у продавців багато свіжого меду та сезонних фруктів, які щороку освячують цього дня.
Ні, все складаємо. Дивіться, яке все гарне. Сім братів Маковеїв було, то сім маковок кладемо.
Вдруге поспіль через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар Медовий Спас, або як його в народі називають Маковія, відзначатимуть 1 серпня. Як розповів секретар Рівненської єпархії Православної церкви України Петро Мартинюк, у цей день освячують трави та мед, дякуючи Господу за щедрий врожай, який він подарував цьогоріч.
В народній традиції цей день звершується чин освячення зілля, Меду, який в цей час приноситься для того, щоб Господь з подякою для Бога приноситься до храму, щоб ми, освятивши його, дякували Богові за те, що Він посилає для нас і цілющі зілля, і мед, який є корисним для нашого здоров'я.
Цього ж дня розпочинається Успенський піст, який триватиме 2 тижні до 15 серпня, християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Це один із чотирьох є багатоденних постів, які є в православній церкві. Цим постом ми себе певною мірою готуємо для того, щоб зустріти одне із великих свят Успіння Божої Матері і в цей день прославити Пресвяту Богородицю, Матір Бога нашого, для того, щоб у день свята її Успіння тим самим звернутися із проханням до Матері Божої про її заступництво за весь рід християнський.
Наступний після медового – Спас Яблучний або ж Преображення Господнє відзначатиметься 6 серпня. До цього дня мають бути зібрані всі зернові культури. Третій горіховий спас святкуватимуть 16 серпня. Він символізує завершення жнив, збір горіхів та початок підготовки до осені. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщину надійшло сучасне обладнання для телемедицини. Воно дозволить проводити захищені онлайн-консультації з передачею даних у віддалених точках області. Система надійно захищена та не зберігає персональні дані пацієнтів. Техніка надійде до медзакладів Березнівської, Дубровицької, Дубенської, Немовицької, Олександрійської, Сарненської та Старосільської громад. Ще один комплекс залишиться у Рівному. Його використовуватимуть для навчання фахівців. На вимогу екоінспекції Поліського округу у Рівному ліквідували сміттєзвалище на вулиці Генерала Безручка. Під час обстеження виявили засмічення прилеглої території великогабаритними відходами поблизу сміттєвих контейнерів. За результатами вжитих заходів комунальники КТП 1728 привели територію до належного санітарного стану. Екоінспекцією встановлено факт самовільного спорудження переходу з каміння та битої цегли через притоку річки Стубла в Рівненській області. Оскільки порушника на місці на час огляду не було, йому направили виклик для негайного прибуття до екоінспекції та подальшого притягнення до адміністративної відповідальності. Кількість передчасно народжених діток з початком повномасштабного вторгнення зросла, і Рівненський обласний перинатальний центр готовий надати батькам поспішайок допомогу. Заклад організовує безкоштовну, анонімну та безпечну психологічну підтримку. Також сім'ї, в яких народилися малюки вагою до 2,5 кг, можуть отримати пакуночок допомоги з найнеобхіднішими речами для догляду. Наразі це всі новини. Більше інформації дізнавайтесь вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.